Далі говоримо про підтримку наших партнерів, зокрема Німеччини. І отже, ця країна передала черговий щотижневий пакет військової допомоги. У ньому 10 танків «Leopard 1АБ», що з вересня цього року на українському фронті. Окрім того, серед переданого ще чимало цікавої техніки. Так, зокрема, один танк-розміновувач «Вісент 1МС». Вони теж в нас є і вже не раз прокладали шлях через мінні поля на лінії зіткнення. Вісент 1МС – це базова версія, на яку, у залежності від модифікації, встановлюється різноманітне обладнання у залежності від завдання. До прикладу, Вісент-2 може бути оснащений краном вантажопідйомністю 30 тонн та екскаваторним ковшем попереду. Що важливо, обидві версії також буксирують пошкоджений танк з поля бою. Але першочергове завдання – це прокладання шляху для наступаючої бронетехніки.
Цей плуг таким чином влаштований, що він прокладає сам шлях і розгрібає ці міни. Ці міни просто вони прибираються з дороги. Частина з них може, ну, в залежності від типу мінування, може там вибухати, скажімо, не пошкоджуючи цю машину. А частина, ну, більшість з них, вона просто, скажімо так, зсувається по боках від того тракту, де проходить ця машина. І таким чином забезпечується ділянка місцевості, розмінована вже, по якій проходять ну, інша бронетехніка.
І окрім того, у пакеті військової допомоги підсилили аеророзвідку. Так, 10 безпілотників «Вектор» вже ефективно себе показали на фронті. Першочергово цей БПЛА розроблявся для цивільних завдань. Це оперативний пошук браконьєрів, зниклих безвісті у важкодоступних місцях. А удалі вже отримав військове призначення. Основною вимогою була витривалість до складних погодних умов. Корпус із захисним ступенем IP-67. Більшість безпілотників не особливо ефективні у зливу чи шквальний вітер.
Він може мати різноманітні камери, різноманітні сенсори і навіть лідари для того, щоб проводити фотограметричну розвідку місцевості, створювати певні карти. Це як денні камери, так і нічні, в тому числі обладнані тепловізійним обладнанням. Денні камери також є в декілька форматів з фіксованою лінзою і без якогось оптичного зуму, та ті, що можуть наближувати об'єкти, маючи великий оптичний зум і електронну стабілізацію зображення.
Вектор із чудовою оптикою літає у повітрі до 3 годин. Дальність дії від 15 до 25 кілометрів. І що важливо, він може злітати не тільки з катапульти, а й вертикально, як квадрокоптер. Це пояснює його роботу у гірській місцевості для пошуку зниклих. Максимальна швидкість – 72 кілометри на годину.
Двигуни використовуються виключно електричні. Електричні двигуни, вони не мають як теплового сліду, що і для його важко побачити саме за допомогою тепловізійного обладнання, а також вони мають низький рівень шуму.
Також важливо, що передали ще 14 гусеничних всюдохідів «Бандванг-206», оскільки в осінню погоду на фронті чимало важкодоступних ділянок. Машина складається з двох модулів і перевозить до 17 чоловік особового складу. У передній кабіні розміщується водій та п'ятеро бійців. У другому модулі ще 11 осіб. Або ж у задньому модулі «Бендвенген» можна справно підвозити боєкомплект, оскільки у машини хороша вантажопідйомність у 5 тонн.
Машина залишається відносно легкою, але захист особовому складу дає. І це дозволяє її використовувати як бронетранспортер для особового складу, це дозволяє використовувати на її базі протитанковий ракетний комплекс, міномет. Замість крісел ставимо ноші, і це вже санітарна машина, там до 4 поранених може перевозити в другому цьому тільки модулі. Якщо спеціально облаштований медичний модуль, ну це може бути як якісна швидка допомога, тобто з апаратурою.
Також Німеччина передала доволі рідкісні тягачі МАН HX-81 із броньованою кабіною, у яких в українській армії станом на червень було тільки 25 одиниць і 20 напівпричепів до них. Машина важить аж 130 тонн і може перевозити бронетехніку вагою 73 тонни. Насамперед, це всі важкі танки, БМП та будь-яка інша легша бронетехніка. Основне завдання машини – транспортування та евакуація пошкодженої броні на ремонт.
Це варіант для перевезення броньованої техніки. Справа в тому, що разом з європейськими танками, бойовими броньованими машинами, інженерними машинами вкрай необхідна поставка тягачів, перевізників, платформ, за допомогою яких здійснюється швидке перевезення з театру на театр танків, бредлів, гепардів.
Також серед допомоги вантажівки МАН, санітарні автомобілі, спостережні радіолокаційні радари і також серед екіпірування 10 тисяч захисних протиосколкових окулярів, набої для стрілецької зброї та тисяча артилерійських снарядів 155 міліметрів.